Добрий день, малята! Запрошую вас на математичний ярмарок. Щоб потрапити на ярмарок, треба відчинити ці ворота. Погляньте, скільки на них замків, та ще не простих, а з геометричними фігурами. Потрібно до кожного підібрати ключ. Спробуємо. Від якого замка цей ключ? Так, від другого. Один замок ми вже відчинили. А від якого замка цей ключ? Так, від четвертого. Яка фігура на цьому ключі? Так, круг. Від якого замка ключ? Від першого. Який замок ми будемо відкривати? Так, п'ятий. Яка геометрична фігура на ключі? Так, трикутник. Який замок ми будемо відкривати? Останній, третій. Отже, ворота відчинені. Запрошую вас на ярмарок. Оскільки він математичний, товари на ньому можна придбати не за гроші, а за виконані завдання. Подивіться, які смаколики! А скільки їх усього? Так, 8. А скільки цукерок? А скільки морозива? А чого більше – цукерок чи морозива?
А скільки тістечок? А чого більше, морозива чи тістечок? Їх однаково. Подивимося, хто прийшов купувати смаколики. Скажіть, а хто прийшов перший? А хто прийшов після хлопчика? А хто прийшов після дідуся? А хто прийшов останній? Кладемо тістечко у кошик. Вирушаємо до іншого прилавку. А що тут продається? Так, подарунки, але незвичайні, з цифрами. Цифри гарні, непогані, але досить неслухняні. Пустували, розбігались, як попало, купу склались. Треба їх поставить в ряд по порядку. Яку коробку ми поставимо першу? Перша помаранчева коробка. А яка буде другою? Другою буде червона коробка. А яка буде третьою? Так, рожева. А яка буде четвертою? Синя коробка. А яка ж буде п'ятою? Всі коробки стоять по порядку. Можна їх ставити на прилавок. Назвіть цифри від 2 до 5. 2, 3, 4, 5. А зараз від 4 до 1. 4, 3, 2, 1. Ми отримали подарунок. Покладемо його у кошик.
Йдемо далі. Скажіть, а скільки яблук, якщо їх більше шести, але менше восьми? Скільки помидорів, якщо їх більше чотирьох, але менше шести? Скільки лимонів, якщо їх більше семи, але менше дев'яти? Кладемо у кошик бананчики та вирушаємо далі. Дивіться, яке гарне намисто та хустки. А скільки хусток? Дві, а намиста? Три. Чого більше? Намиста. Порахуйте, скільки стрічечок? Чотири. А скільки рушників? Три. Чого більше? Так, а що тут? Віночки. А скільки віночків? П'ять. Скриньки. А скільки їх? Три. А чого більше? Кладемо у кошик намисто та вирушаємо далі. Нас чекає чарівний посуд. Треба вирішити приклади. 5 додати 1. Так, буде 6. А 7 відняти 1.
4 додати 1. Правильно, 5. А скільки буде 8 відняти 1? 8 відняти 1 дорівнює 7. 7 додати 1. Скільки буде? 7 додати 1 дорівнює 8. А скільки ж буде 10 відняти 1? 10 відняти 1 дорівнює 9. Кладемо у кошик куманець і відпочинемо з україночкою.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде коровай із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну.
Прилавок з іграшками. В нас є 10 монеток, і ми можемо на них купити дві іграшки. Якщо ми купимо ведмедика, то що можемо купити ще? Так, кульку.
Ведмедик коштує 9 монеток, а кулька – одну. 9 додати 1 дорівнює 10. А якщо ми захочемо купити ляльку, вона коштує 8 монеток, то ще що можемо купити? Так, м'ячик. 8 додати 2 дорівнює 10. А якщо ми хочемо купити літачок, що ще ми можемо купити? Так, жирафу. 5 додати 5 дорівнює 10. У нас у кошику повітряні кульки. Вирушаємо далі. Цікаво, а чому пустий прилавок? Я здогадалася, нам треба відгадати загадки, і товари з'являться. Перша загадка. Зроблений він з молока, має тверді він бока. У нього так багато дир. Здогадались, що це? Сир. Відгадаємо іншу загадку. Здогадайтесь, хто така білосніжна і густа, вершки збили вранці рано, щоб була у нас сметана. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне, залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Що це? Так, молоко.
Наче сонечко жовтеньке, а розтане, то м'якеньке. Молочко у ньому є, смак до каші додає. Що це, дітки? Так, масло, вершкове масло. Фруктовий він, вершковий, на світі всіх смачніше. Він в пластиковій баночці. Купують дорослі і діти. Так, це йогурт. А як називають всі ці продукти? Молочні продукти. Що ми поклали у кошик? Так, йогурт. Йдемо далі. Знаєте, малята, жодна ярмарка не проходить без суперечок. Тож давайте і ми з вами посперечаємося, пограємо в гру протилежності. Продовжіть речення. Один будинок високий, а другий вантажна машина велика, а легкова дівчинка далеко, а хлопчик ворона сидить на ялинці, а цуценятко мурашка знаходиться зліва, а коник валіза важка, а кульки малята, розкажіть, що ми отримали на математичному ярмарку? Ну що ж, малята, нам час повертатися додому. До побачення!